Останнім часом з'явилася певна напруга на міжбанківському валютному ринку. Вона пов'язана з поєднанням ряду внутрішніх та зовнішніх факторів. Зараз немає підстав стверджувати, що це довгостроковий тренд. Ми впевнені, що найближчим часом короткостроковий надлишковий попит на валюту знизиться. Ринок почне працювати в більш вузькому коридорі курсових коливань. Те, як скоро це відбудеться, залежить в тому числі і від наших з вами спільних дій. Всі ми, Національний банк, банківська система, кредитори і вкладники банків знаходимося в одному човні. І всі ми зацікавлені в стабільному фінансовому секторі. Ми не вперше переживаємо схожі події і завжди виходили з цих подій достойно. Сподіваюся, що нинішня ситуація не є виключенням. Надмірна реакція на будь-які ринкові події на ринку лише на руку спекулянтам. Не варто піддаватися їх впливу. Тому саме сьогодні Національний банк України посилює моніторинг, контроль над динамікою ринку з метою зниження спекулятивного попиту. Саме сьогодні Національним банком впроваджуються тимчасові правила, які повинні стабілізувати валютний ринок. Перш за все, ці правила спрямовані на посилення контролю і прозорості міжбанківських операцій юридичних осіб. Сьогодні про ці правила ми будемо говорити з банками. Ми вже зараз очікуємо і відчуваємо перші позитивні ознаки ринку. У разі поліпшення ситуації ці тимчасові заходи будуть скасовані. Як і завжди, Національний банк України залишається активним учасником валютного ринку з метою виконання своєї основної функції. Останні роки банківська система накопичила достатній досвід та міцність, а Національний банк має достатній інструментарій для врегулювання короткострокових нестабільностей на ринку. Підтримка банківської системи, їх професійний підхід тільки посилює нашу впевненість у завтрашньому дні. Дякую вам за увагу.